Всім привіт! Намасте! Сьогодні починаємо нашу практику стоячи. Ноги на ширині плечей, прокрутіть плечі назад і вниз, витягніться за маківкою вгору і руки через сторони вверх, вдох і видих вниз. І давайте ще вдих, погляд вгору, видих, вниз руки, вниз підборіддя. І ще вдих, і вниз, видих. Опускаємо підборіддя до грудей і прокручуємо повні кола в одну сторону, вперед на вдих, назад на видих. Угу. Назад сильно голову не закидуємо. І в інший бік. Вдих вперед і видих назад. Рухаємось повільно, в комфортному темпі. І ще вдих, і видих. І залишаємось по центру, провертаємо плечики декілька разів назад і вперед. І тепер руки вверх, долоні провертаємо на вдох, зібрали лопатки, в поясниці ми не прогинаємось, фіксуємо. І з видихом, наче обіймаємо велику кулю, штовхаємо руки вперед, лопатки назад. І ще розкрились вдих. І з видихом закрились, скруглили лопатки. На вдох розкриваємо, збираємо лопатки разом. І на видих штовхаємо їх назад. І ще один вдих. І видих. Добре. Праву ногу ми ставимо вперед. Перед лівою таз зафіксований, дивиться вперед, злегка підкручений. Беремось лівою рукою за праве, вибачаюсь, да, за праве зап'ястя і витягуємось в ліву сторону. Правий бік витягуємо, ніби рукою хочемо себе взяти і ще більше туди потягнути. Угу. Таз підкручений, одна рівна лінія. Видихаємо. І вертаємось в центр. І тепер навпаки ставимо ліву ногу перед правою, беремося за зап'ястя ліве і витягуємось в праву сторону. Потягнули бік, одна рівна лінія, в одній площині знаходиться тіло.
І вертаємось в центр. Ноги ставимо на ширині тазу або плечей і провертаємо круги руками назад. Великі пальці в кулаках і активно провертаємо назад. Можна пришвидшитись і тепер в іншу сторону, вперед, навпаки, ми закриваємо наші плечі і рухаємось, пришвидшуємось. Добре, зупиняємось, трусіть руки, розслабте їх трохи, відпустіть, скиньте всю напругу. І зараз встаємо. Ноги ставимо трошки ширше ширини тазу, а руки на талії, на бедрах. І зараз ми будемо малювати кола тазом, рухаючись назад і вперед. Малюємо. Спочатку йдемо вправо, назад сідничні бугри провертаємо вліво і вперед. І ще в цю ж саму сторону. Вдих назад, видих, повернулись. І ще малюємо вдих і видих. Старайтесь максимально показати, наче ваші сідничні бугри до задньої стінки їх провернути. Добре, і ще вдих і видих. Зупинились і тепер рухаємось в іншу сторону. Йдемо зліва направо. І знову так само промальовуємо велике коло, сідничні бугри розкриваємо до задньої стінки. Вдих назад і видих, вирівнюємось. І ще вдих. І повернулись видих. Добре, збираємо стопи разом. І зараз піднімаємо праву ногу зігнуту в коліні вверх і в сторону. Максимально вгору і в сторону розкрили бедро. І продовжуємо. Вдих і видих. Тримаємо баланс. Можете також дивитись в одну точку перед собою на підлозі, для того, щоб не втрачати цей баланс. І поміняли. Тепер будемо працювати на іншу сторону. Ліва нога працює, вдих вперед, видих вбік. І ще вдих. І розкрили видих. Вдих. І видих. І ще вдих. Та видих. Добре. Угу. І ми зупиняємось, можете струсити ноги, трохи їх розслабити. І зараз ми опускаємо руки над колінами, пальці дивляться всередину, опираємось. І на вдох ми будемо розгинатись, погляд трошечки вгору, назад ми голову не закидаємо. І скругляти спину з видихом, дивитись собі на живіт. І на вдох ми розкрились максимально, таз тягнемо вверх теж, і з видихом скруглились. І продовжуємо прогин вдох, скруглились, видих. І ще вдих, розкрились, і видих, скруглились. І вдих, розкрутились, Округлили спину, видих. Рух стараємось робити плавним, відчувати, як поступово рухається весь хребет. І зараз вкладаємо живіт собі на стегна, згинаємо коліна, струшуємо голову, помахайте головою вправо-вліво, розслабте шию і сідничні бугри ви максимально старайтесь провернути в стелю. Візьміться долонями за лікті, маківка вас дивиться вниз, живіт в контакті зі стегнами. Згинайте ноги до того часу, поки вам буде комфортна ця позиція і вони будуть в контакті. І видихайте, розслабляйтесь, переносьте вагу більше на передню частину стопи. І нехай сила земного тяжіння притягує вас ближче до підлоги. Добре, опускайте тепер долоні на підлогу і відходьте назад в позицію планки. Тут ми таз штовхаємо не вверх, а вниз підкручуємо його і тут скругляємо лопатки, ми ніби горбимось, долонями добре виштовхуємо себе від підлоги і відчуваємо, як більше вмикається прес. Голову ми також не закидуємо, а дивимось вниз. І по черзі будемо опускати праве ліве коліно. Ми злегка опустили, ледь торкнулися і зразу підіймаємо. І змінюємо почергово ноги. Так ніби ми крокуємо. Весь цей час прес, верхня частина тіла, ми стараємось цим всім не рухати, а максимально ми ніби забетоновані і рухаються лише ноги, відчуваємо, як вмикаються наші м'язи. Угу. Живота, добре, опускаємось на колінка і тягнемо таз назад на п'ятки, за руками тягнемось вперед, пальчиками крокуємо вперед, лоб опускаємо на підлогу або просто намагаємось його якби тягнути вниз. Голова розслаблена, відчуваємо, як розтягується вся поверхня хребта. Вдих, видих, також відпускаємо з тіла напругу. І плавно розкручуємось, руки підтягуємо до корпусу, вирівнюємось, угу, і виводимо вперед нашу праву ногу. І зараз ми її огортаємо зсередини правою рукою. Угу. Ведемо її отак от назад за спину, ми прям обіймаємо себе. І якщо виходить, то стараємось захопити обидві руки, зробити такий замок позаду за спиною. Погляд вперед, спинка рівна, ми сидимо на одній п'яточці. І огортаючи ногу, обіймаємо її і витягуємось вперед зараз за руками. Тут можна трошечки скруглитись, погляд вниз і руками ми продовжуємо витягуватись вперед, видихаємо. Таз, ноги залишаються в незмінній позиції. Добре, розкрутились і витягнули вперед праву ногу. Ми сідаємо так само на цю ліву п'ятку.
Стопа права на себе. Угу, вмощуємось зручно і зараз ми витягуємось вперед. Якщо ви хочете, можете захватити за носок, але обов'язково слідкуйте більше, щоб живіт був в контакті. Не те, що в контакті, ви животом тягнетесь до стегна, а не лобом до коліна. Тут спину ми стараємось сильно не скругляти, а стараємось тягнутись, наче з рівною спиною. Погляд зберігайте на свій правий носочок, дивимось, і руки можна так опустити просто. Так, і зараз міняємо сторону, сідаємо, витягуємо. Сідаємо тепер на праву ногу, ліву згинаємо в коліні і знов огортаємо зсерединки. Ми тягнемось спочатку вперед і пробуємо обійняти ліву ногу. І права рука йде назад, і пробуємо так само зробити замочок з пальчиків або за зап'ястя ви можете взятись, якщо ви дістаєте. І тягнемось вперед, погляд теж наче на початок килимка в нас зберігається, ми витягуємось, а там руками позаду робимо захват. І дихаємо. Вдих, видих, стараємося відчути цю позицію. І витягуємо тепер руки вперед, погляд вниз. І тягнемось, ніби ми хочемо щось попереду дістати, пальчиками крокуємо вперед, видихаємо, максимально витягуємось. Добре. Розкрутились і витягнули вперед ліву ногу, сіли собі промеженою на праву п'яточку, ліва нога перед собою, коліна чашечка підтягнута, стопа на себе. І ми знов животом стараємось опускатись до стегна, руками крокувати вперед. Можна їх залишити на килимку, або ж, якщо вам вистачає розтяжки, беріться за стопу і дивіться вперед на пальчики лівої стопи. Витягуйтесь максимально, наскільки виходить з рівною спиною, дихайте глибоко і залиштесь ще трошки в цій позиції. Добре, вирівнюємось, цього достатньо. І зараз виходимо в позицію на чотири, в нас долоні під плечима, коліна під кульшовими суглобами. Угу. І ми зараз будемо тягнутись тазом назад і потім прогинатись і грудною кліткою, наче хочемо торкнутись килимка, і виводимо себе, і зверху скругляємо спину зараз добре, штовхаємо таз назад і прогинаємось, і грудним відділом максимально від підлоги, і витискаємо себе руками. Знов скруглили спину, і ми наче хвиля рухаємось. Вдих вперед, в прогині, і витиснули себе, і з видихом підкрутились і потягнули таз до п'яток. І ще вдих вперед, і скруглили спину, штовхнули таз до п'яток. Добре. І зараз вийшли в позицію на чотири руки.
І ми будемо рухатись в іншу сторону, навпаки. Угу. Ми будемо зараз виходити вперед, робити прогин, грудьми тягнутися вниз і потім тягнути таз до п'яток і з круглою спиною виростаємо. Тоді прогинаємось, груди тягнемо до підлоги, грудний відділ, і назад таз до п'яток, і знов з круглою спиною вийшли. Добре, зупинились тут і витягнули назад праву ногу. І зараз витягуємо вперед ліву руку по діагоналі. Таз у вас закритий, дві тазові кісточки дивляться вниз в килимок. Угу. І зараз збираємо лікоть з коліном. Ногу ми не підіймаємо дуже високо, стараємось витягнутись паралельно по відчуттям до підлоги. Нога назад, рука вперед, вдих, і з видихом збираємо лікоть коліно, скругляється спина і вмикається прес. І ще витягнулись вдих, і видих, і вдих, та видих. Добре, опустили. І зараз у нас права нога залишається витягнута, і ми будемо нею переступати, начебто тягнутись по черзі за лівий край коврика і за правий. Ось так от ми нею переступаємо туди в одну сторону і в іншу. Ви відчуєте, як вмикається сідниця, тільки старайтесь зафіксувати свою спину і не рухати сильно корпусом, не робити отак, от не розгойдувати себе, поясницю старайтесь зафіксувати, по-перше, щоб вона у вас не боліла потім, і по-друге, щоб було правильне навантаження, щоб вмикалася ваша сідниця. Добре, і е, опустили ногу. А, і зараз повторимо на іншу сторону, витягуємо ліву ногу і праву руку вперед. Витягнулись максимально за рукою вперед, за ногою назад, погляд на початок килимка, вниз, шию не задираємо, руки, ноги теж, і з видихом збираємо лікоть і коліно, витягуємось, вдих, і збираємось, кругляємось, видих. І ще вдих, витягнулись, і видих, зібралися. І ще один вдих, і зібрались, видих. Добре. І вдих, скруглились, видих. Опустили руку, ногу ви витягуємо і переступаємо знов через правий край коврика і через лівий край коврика збоку. І так само стараємось зафіксувати спину, нею не рухати, поясниця залишається стабільна, а нога працює через верх в один бік, торкаємось носочком, І іншим. Ви маєте тут гарно відчувати, як працює ваша сідниця, вже горить просто. Угу, якщо ви правильно виконуєте цей рух. Добре. І ще опустили. І посадили зараз таз на п'ятки, витягнулись за руками вгору, вдих і скрутка в сторону на видих. Правою рукою захват лівого коліна, ліва позаду на кінчиках пальців, погляд за ліве плече. І витягуємось вверх вдих і скручуємось в інший бік на видих. Угу, дивимось за праве плече. І ще витягуємось вверх вдих, опускаємо знову руки перед собою, підкручуємо носочки і виходимо назад в собаку мордою вниз, розслабляємо шию, можете помахати головою злегка. Вправо-вліво живіт тягнемо собі до стегон, переминаємо зі стопи на стопу, по черзі одну ногу вирівнюємо, другу згинаємо в коліні, переступаємо, переминаємось. Угу. І розтягуємо свої ікри також. Добре, зупинилися. І зараз переходимо в позицію планки. І знов собаку витягнули таз наверх. І з видихом одна рівна лінія з круглими лопатками. І ще таз вгору, і таз вниз, лопатки скруглили спину. І ще назад. Вдих. І вперед видих. Угу. Відчувайте, як працює все тіло, і продовжуйте рухатись в своєму темпі, собаку мордою вниз і перетікати в планку. Добре. І опускаємо зараз коліна вниз, таз на п'ятки, за руками витягуємось вперед, лоб в підлогу, видихаємо, трошечки розслабляємось, скидаємо напругу і починаємо розкручуватись хребець за хребцем, руки підтягуються до корпусу автоматично, ми випрямляємось, остання голова і руки через сторони вгору вдох, потягнулись і з видихом намасте. І я дякую вам за практику, що ви зі мною залишаєтесь, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, лайки і також в дописі під відео є посилання на мій інстаграм та банку Монобанк, якщо ви хочете задонатити, подякувати за мою працю. І я буду рада вас бачити на наступних тренуваннях. До зустрічі! Чекаю вас і дякую вам!